Як повідомляли медіа, особистий духовний радник президента США Дональда Трампа Марк Бернс відвідав українську столицю, де мав ряд зустрічей з представниками влади, релігійних громад, родичів полонених воїнів. Та, як стало відомо, шлях духовного радника в Україну пролягав через Чернівецьку область. Як повідомив у Facebook депутат обласної ради Олександр Шкурідін, на пункті пропуску Порубне Марк Бернс зустрівся з представниками духовенства, військовими капеланами та представниками самоврядування Буковини. За словами депутата, під час спілкування Марк Бернс, який має безпосередній вплив і авторитет у Дональда Трампа, запевнив про стовідсоткову підтримку України американським президентом.
Що б вам не розповідали ЗМІ, президент Трамп працює дуже сильно і підтримує вас на сто відсотків. Він на сто відсотків з Україною. Він закінчить війну. Якщо Путін не сяде за стіл, то нам доведеться нагадати йому, хто такі США, щоб захистити Україну.
На згадку про відвідини нашого краю Марк Бернс отримав пам'ятні сувеніри від буковинців та запрошення приїздити ще.